Чому ти багато довкола тепла? Це мамине свято весна принесла.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. У світі все починається з мами.
Мама, матенько, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Всіх мам вітаємо, бажаємо щастя, здоров'я, кохання та мирного неба над головою. I, I wanna be Eliana.
I, I wanna be Vina Show.